Доброго дня! Наше перше заняття було присвячене мистецтву дебатів, а також тому, що ж потрібно робити, щоб люди слухали вас з великим задоволенням. А сьогодні ми поговоримо про ораторське мистецтво, розберемо основні прийоми та поради. У сучасних словниках оратор – це людина, яка володіє мистецтвом красномовства, той, хто проголошує промову, а також проповідник за словником Даля. Слово – це найголовніший інструмент людини, бо в слова втілюються наші думки, і те, як їх в подальшому сприйматимуть, залежить від нашого формулювання. Досить часто чиї слова є переконливими, чиїсь торкають нас, чиїсь навпаки. Ораторське мистецтво вчить нас, як ми можемо наші думки перетворити в переконливі слова. Термін «ораторське мистецтво». Від латинського оратіо – мова, красномовство античного походження. Його синонімами є грецьке слово риторика і українське красномовство. Під ораторським мистецтвом слід розуміти передусім високий ступінь майстерності публічного виступу, якісну характеристику ораторської мови, майстерне володіння живим словом. Ораторське мистецтво – це мистецтво побудови та публічного вимовлення промови з метою бажаного впливу на аудиторію. Тож розберемо основні прийоми ораторського мистецтва. Прийом перший – підготовка та логічна побудова першої фрази. Насправді, усі успішні промовці надають великого значення першій фразі виступу. Вона має бути потужною та обов'язково викликати позитивний відгук у аудиторії. Перша фраза – це термінологія телевізійників, прайм-тайм вашого виступу. В цей момент аудиторія максимальна за кількістю. Кожна людина в цей момент хоче подивитися на вас і дізнатися, що ви за птах. Вже за кілька секунд може початися відсіч слухачів. Хтось продовжить бесіду з сусідом, хтось уткнеться в телефон, проте першу фразу слухатимуть усі без винятку.
Тому риторика вчить ефективно впливати на публіку, спираючись на три основні фактори: етос, пафос, логос. Етос – умови для вимови мови, час, місце, склад аудиторії. Пафос – посил оратора, тема та цілі його виступу. Логос – мовні засоби та ораторські прийоми в мові. Залежно від конкретної ситуації, цеси виділяють різні види красномовства. Академічна риторика – це лекції, наукові доповіді, соціально-політична риторика, парламентські виступи, дипломатичні промови, маніфести та доповіді, мітингові, військово-патріотичні промови. Судова риторика – промови обвинувачувачів та захисників. Богословська – це проповіді та слова священників. Соціально-побутова риторика – застільні та вітальні промови, громадянська панахида, торгове красномовство. Пафос визначає мету та особливості стилю ораторської мови. Інформаційне мовлення повідомляє аудиторії нові факти чи знання. Розважальна покликана розвеселити та захопити публіку. Переконлива має на меті переконати слухачів у правоті оратора. Агітуюча закликає аудиторію до якихось вчинків. Надихаюча заряджає емоціями. Прийом другий. Головна думка оратора. Ще до того, як ви сядете писати свою промову, ви маєте визначити її головну думку. Цей ключовий момент, який ви хочете донести до аудиторії, має бути стислим та ємним. Зупиніться, подивіться та складіть план в першу чергу. Виділіть ключові думки, а потім уже можете доповнити та пояснити їх прикладами життя або цитатами. Як говорив Черчилль, хороша мова подібна до симфонії. Вона може бути виконана в трьох різних темпах, але в ній повинна зберігатися основна мелодія.
Ораторське мистецтво в житті. Хочу дати відповідь на питання, як ораторське мистецтво допоможе вам в житті. Вміння виступати перед аудиторією точно стане в нагоді. Воно дає сил, впевненості та здорового оптимізму. З'являється можливість бачити подальші перспективи дій, відчувати результат наперед. Ораторство покращує якість життя. Людина відкривається назустріч новим враженням, завжди знаходить потрібні слова, щоб пояснити співрозмовнику власну позицію. Регулярні виступи гартують характер, допомагають сконцентруватися на головному, не відволікаючись на можливі дрібниці. Третій прийом ораторського мистецтва – це дотепність. Не потрібно починати свій виступ з анекдоту, що не має відношення до ситуації. Краще непомітно перейти до своєї кумедної історії всередині мови, щоб розділити позитивні емоції зі слухачами або розрядити обстановку, якщо це доречно, саме в конкретному випадку. І тут хотілося б додати невеличку пораду. Жарт обов'язково повинен бути реалістичним, релевантним і розказаним, а не прочитаним. Четвертий прийом ораторського мистецтва – говори вільно. Прочитана мова гарантує, що вас не слухатимуть. Тому говоріть вільно і не зачитуйте з аркуша, бо прочитаною промовою нікого не можна переконати. Тому наступна порада. Оратору не треба брати з собою детально написаний скрипт. Просто говоріть вільно. Неважливо, якщо ви забудете пару пунктів зі своєї мови. Публіка все одно ніколи не запам'ятає 100% того, що ви сказали. А тим, хто невпевнено почувається перед публікою і не може все запам'ятати, раджу зробити шпаргалку. Візьміть маленький аркуш паперу та випишіть туди основні слова чи концепти. Але найголовніше – це не скористатися скриптом, тому що саме за його допомогою ви викликаєте в аудиторії сонливі почуття. Запам'ятайте цей один із важливих уроків ораторського мистецтва.
Четвертий прийом. Говори якомога коротше. У риториці говоріть якомога коротше, адже чим довше, каже спікер, тим менш цікавою здається його промова. Досить хороший і популярний формат у виступах по 18-20 хвилин. Тому намагайтеся робити свій виступ не більше 20 хвилин. П'ятий прийом – майстерність емоціями. Ораторська майстерність обов'язково має бути з емоціями. Багато хто перед публікою хоче повністю здаватися серйозним і значущим. Вони забувають, що говорити з емоціями – це дуже-дуже важливо. Адже емоції спонукають людей далі слухати та запам'ятовувати, що говорить спікер. Тому наступна порада. Коли тримаєте презентацію перед публікою, не перетворюйтесь на роботів. Не говоріть монотонно і просто дивлячись на свій скрипт. Не говоріть повністю без емоцій. Натомість потрібно показувати своє ставлення до теми. Якщо радіємо, треба говорити з посмішкою. Або якщо сумуємо, то треба говорити з сумним обличчям. Переглянемо структуру виступу оратора. Якщо в голові є чітка структура риторики, то вам не знадобиться скрипт. Адже ви точно знаєте, в якому порядку говоритимете і наводитимете аргументи. Перед вами представлена класична структура, яка складається зі вступу, головної частини та висновку. У вступі говоріть про свою тему та тезу. В головній частині аргументуйте за чи проти. У висновку ми підбиваємо підсумки своєї мови. Тому підготуйте заздалегідь свою структуру вдома і потім дотримуйтесь плану. Це також важлива порада для промови. А далі ми поговоримо про голос оратора. Саме голос оратора визначає настрій. По ньому ми сприймаємо людину і можемо уявити, як вона почувається. Тож саме за інтонацією ми оцінюємо, як можна довіряти тому, що було сказано. Якщо ж ми хочемо акцентувати свою увагу на певному слові, вам допоможуть наголоси. Варто згадати і про мелодійність голосу. Є люди, які говорять монотонно та без емоцій. Все йде в одному чи двох тонах, фактично немає рухливості в голосі.
Як правило, через 15 хвилин зал просто засинає. Тому варто знайти баланс між монотонним і надто мелодійним рухом голосу. Тому наступна порада і правило, як позбавитися від ам-ем. Також варто згадати про специфічні звуки мовлення, наприклад, ам, ем. Люди, коли не знають, що сказати далі, вони вставляють це ам або ем. Це сильно заважає та нервує. Є люди, які протягом хвилини можуть 30-40 разів видавати такі дратівливі звуки. Тож, якщо ми риторично хочемо прикрасити мову, потрібно повністю позбутися таких звуків. Вправа, яка допоможе боротися з такими словами, це запис вашого голосу на диктофон. Спочатку ми записуємо свій виступ, потім ми його слухаємо уважно і обов'язково робимо оцінку над помилками. Тож, практикуємо мистецтво мови. До речі, якщо оратор погано підготував свою промову, то майже гарантовано, що він дуже погано її презентує. Тому практикуйте своє мистецтво мови мінімум один раз на слух. Важливо проговорити хоча б один раз свою промову, тому що саме тоді ми зрозуміємо, настільки довга презентація. А промовляючи мову услух, ми можемо добре оцінити та прорахувати час виступу. Також зрозуміти, у яких переходах нам не вистачає слів, аргументів чи конкретних прикладів. Саме тоді з'являється почуття презентації, з яким настроєм говоримо та зачитуємо нашу промову. Якщо хочете стати майстерним оратором, то тренуйте мову не тільки в теорії та на слайдах, а ще й промовляйте її щонайменше один раз. Для особливо важливих презентацій раджу говорити два або три рази перед дзеркалом. Або ще краще, запишіть себе на камеру та дайте оцінку виступу. Головні прийоми оратора. Відомо, що Черчилль фіксував свої виступи подібно до віршів, поділяючи їх на окремі фрази і записуючи кожну в окремий рядок. Щоб мова зазвучала ще переконливіше, скористайтеся цим прийомом. Але пам'ятайте, римована фраза має бути однією на всю мову. Не потрібно перетворювати свій виступ на поему.
Визначення ораторського мистецтва в сучасному розумінні – це, по суті, культура мови та психологічні навички, які роблять людину ефективною у полі публічних виступів та у міжособистісному спілкуванні. Риторика використовує емоційно-психологічні прийоми на слухачів і враховує портрет аудиторії. Її головне завдання не так донести знання, як сформувати думку і переконати. Навіщо потрібне ораторське мистецтво сьогодні? Ну, по-перше, спікер, який опанував навички красномовства, не просто контролює себе під час виступу, він повністю керує ситуацією. Напрацювання навичок неможливе без постійних тренувань, оскільки риторика ніколи не була сухою теорією, в ній кількість практики переростає у якість. Мова підготовленого оратора має особливі властивості. Містить мовні та невербальні методи впливу на слухача, орієнтована на отримання зворотного зв'язку від аудиторії, ефективність на публіку досягається з допомогою взаємодії психологічного стану оратора та його авторитету на аудиторії. Насправді, як підсумок, хотілося б сказати, що ораторській майстерності може навчитися кожен. Головне, щоб було бажання та націленість на результат. А я вам дякую за увагу і зустрінемось на наступному занятті. На все добре!